Позаду мене така Škoda. Наче нічого такого, простий сімейний автомобіль. Ну, цікавий яскравий колір. Але для шанувальників цієї тематики і взагалі Шкоди Октавії в загальному є ось така річ, коли з'являється ось цей шильдик, все стає зовсім по-іншому. Тому сьогодні я буду говорити про автомобіль, який ми купили для мого замовника. Це, до речі, не перше авто для нього. Ось таке феноменальне авто ми придбали для мого замовника. Відповідно, буду дуже часто повторювати, напевно, що ця машина дарує багато емоцій, тому що весь час під час огляду, під час тест-драйву, вже навіть після того, коли зустрічалися вирішити всі формальні документи, всі ось ці речі, ця машина просто дарує посмішку від, <laughs> ну, насправді, від вуха до вуха ми з таким бананом ходили постійно, десь на перегазовках, всюди, ну, просто, просто феноменальні емоції. Зараз вам трішки більше покажу її, спробую не згубитися під час дискусії про косметику, техніку, всі ось ці речі, тому що, ну, машинка насправді трішки заворажує мене. Отже, в нас ось така VRS в такому виконанні. Гарний колір, як на мене, доволі цікава комплектація. Багато кастома є в цій машині. Хто зустрічався, або, скажімо так, хто пробував купляти такі автомобілі, прекрасно розуміє, що знайти її за адекватні кошти в адекватному стані насправді не так то й легко. Дуже часто люди, котрі не вміють, давайте правильно говорити, використовувати такі автомобілі, після декількох тижнів віддають їх перекупам уже з явними пошкодженнями по двигуну, по підвісці, по косметиці, тобто десь злетіли з дороги або ще щось, і потім це все відремонтовується і продається. Але нам вдалося знайти машинку, котра має по косметиці, знову ж таки, VRS всюди. У нас двійний окрас тут, двійний окрас тут і двійний окрас тут. Без ніяких підозр по геометрії і тому подібного. Тобто це просто косметичні окраси, тобто це були або царапинки, або щось типу того. І, в принципі, це все, що по ній робилося по косметиці. Ще з таких косметичних дефектів є ось тут. Десь чи притулились, чи щось таке. Трішки парктроніки. Чи вони там десь підпригують, ну, важко сказати, так? Тобто задній бампер можна, в принципі, постаратися і вивести в ідеал. Ще тут є отака косметика. Але з другої точки зору, якщо взяти до уваги вік автомобіля, то, в принципі, з мого боку, це наче окей. Є ще також на бампері ось така. На капоті також будуть такі речі, ось скольчики. Ну, але якби це окей, так?
По комплектації, що в нас тут є з цікавих речей? Біксенон, омивайки, парктронік перед, противотуманочки. Всюди повторюються шильдики VRS. Ось курка. Значить, в нас ось такі гарні 18 колеса. У нас спортивні гальма. Я сподіваюся, тут буде видно. Збільшені колодочки, в нас помальовані супорта в червоний. Все ось це потрібно для того, щоб затримувати цей автомобіль, але про моторчик і це все поговоримо трішки пізніше. Значить, я зараз не зможу показати, але, ну, одним словом, у нас тут по факту не цілих два пальці. І це завдяки тому, що у нас машина на гвинті, так званому, тобто це регульована підвісочка, котру можна піднімати і опускати. Тоже, як на мене, хороша опція, якщо хочеться VRS-ку і знається, що з нею зробити. Так? Тобто зараз у нас машинка трошки піднята, бо куплялась вона на 17-й резині, зараз власник поставив диски, котрі йому подобаються 18 градусу, і через це машинка трішки змінила, скажімо так, свою висоту. Ну, але тим не менше. Ось так от чорне дзеркало, як на мене, вписується. Чорні релінги також. Ну, як на мене, діло смаку, мені подобаються чорні елементи всюди, без хрому лишнього. Звісно, є тут знову ж таки у нас VRS дублюється. Ось такий вихлоп, і він тут неспроста підпалений, але про це пізніше. Під час огляду ми ще знайшли, що ось цей третій стоп не працював, він уже замінений. Раз ми в багажнику, давайте сюди заглянемо, бо все ж таки, як не крути, це ж сімейне комбі, так? Тобто комбі, котре може дати насправді супер багато емоцій. Тут, бачите, такі спружинки, це зроблено для того, щоб коли ось закриваєш, можна нажати. Ну і типу автовідкриття. Такий маленький тюнинг, наскільки він правильний, неправильний, кожен судить сам для себе. Тим не менше, шторка у нас, як бачите, чорна стеля. І це вже говорить про те, що не все так просто. Звісно, тут в нас сховочки, все по-шкодівськи, гачочки. Тут в нас нічого такого немає, просто ніші, рулета. І, в принципі, це багажник. І тут це не про цю машину, про VRS треба говорити в іншому розрізі. Але далі. Тут в нас позаду ось так це все діло виглядає. Такі карти дверей, вони тут з червоною такою ниточкою, екошкіра так звана. Електровікна, ручечки. Тут якби позаду, я думаю, тут багато не їздили, але ви вже можете бачити, що салон це не VRS-овський, не зі Шкоди. Але про це ми зараз ще поговоримо. Значить, переднє сидіння праве я налаштовував під себе, бо сюди ми приїхали з замовником. І я сидів попереду справа, тобто спереді справа мені комфортно, і зараз виходить, що я сиджу сам за собою. З точки зору сімейного авто і всяких таких речей.
Все доволі непогано, все є, все присутньо і ось так. Ось так, знову ж таки, темний дах, темні ручечки, все це всюди підкреслюється. Ось так отут. Стан по ремнях, бачите, тут мало хто їздив. Є ізофікси, звісно. Червона ниточка всюди у нас повторюється. Але це ще не все. Йдемо допереду, там цікавіше. Саме цікаве у нас тут в двох речах. В тому, де сидить водій, і в тому, що у нас є під кришкою капоту. Зараз ми туди повернемось. Ось так виглядає. Ось так у нас виглядає місце керування даним самольотом, скажімо так, місце водія. Отже, все стандартно, все просто. 4 електрики, складання дзеркал, підігрів, всі стандартні речі, вставочки такі доволі цікаві, але пластмаса. На порогах всюди у нас дублюється, щоб ви не забули, що ми в VRS. Сидіння, про які я говорив, GTI, перекинутий салон, це також кастом, стан доволі непоганий, але тут от основне в цьому. Зараз, коли я сюди всядусь, опа, так, всівся. Бачите, я коли роблю ось так, то машинку навіть трішки колише. Чому так? Тому що дуже хороша бокова поверху і понизу. Насправді дуже класно сидиш. Коли ми робили тест-драйв, трохи, скажімо так, на швидкості заходили в повороти, то ти доволі, скажімо так, відчуваєш себе з авто в одному цілому. З кастома продовжуємо далі. У нас ось таке кермо, воно з наступної генерації, з наступних років перекинуто сюди. В зв'язку з цим тут щось працює, щось не працює, але загалом кермо хороше. Ось з такими перфорацією тут. Всюди тобі нагадують, що ти в VRS. Як на мене, косметично дуже класно і... Ну, там, можливо, там, скажімо, голосовий набір чи ще щось, чи там кнопка асистентів не працює, бо якби їх тут таких, як такових немає, але... Курче, воно кайфове, воно просто кайфове кермо. Його хочеться тримати в руках, його хочеться крутити і ось таке. Далі в нас, значить так, круїз стандартно, я не знаю, чи він тут потрібен, але ну, він є. Автоматичне світло, болеро, шестиступ, тобі знову тут нагадують, що в тебе VRS, центральний, гніздо. Ось у нас тут ручник. В принципі, насправді все доволі просто і стандартно. Є у нас тут навіть така опція, тобто подвійний захист від сонечка, можна собі ось так і ось так зробити. Дуже класно, що все в чорному кольорі. Гарно на стилі, я б сказав, мені подобається. Місце на окуляри.
Ось, також чорне дзеркало з автозатемненням. Ну, тут багато, багато, напевно, вже і не скажеш. Тут сюди ставочки повторюються. Червона ниточка тут. Напевне, було б круто, якби тут вона ще була, але її немає. Є підголівники, тобто вони регулюються також, але вони зараз стоять в такій позиції. Ось, так, де ключики? Я вам ще хотів одну штуку показати. Відповідно, з точки зору авто. Ось його пробіг. Так, я знаю. Знаю, знаю, знаю. Ось його пробіг. Знаю, знаю, знаю. Ніхто зараз не захоче вірити в цей пробіг. Всі зараз будуть говорити, що шкода, їй більше 10 років. Де, та це нереально, кручена, перекручена, бита, перебита і вся ця історія. Ні, друзі, насправді, діло випадку. Шукали ми машинку не один день, моніторили, оглядали, і насправді знайти таке авто живе <laughs> доволі нелегко, доволі непросто. І хочу вам сказати, що це <laughs> ще та історія. Але, ну, типу, в певному бюджеті тобто з'являються ці автомобілі більш живі, ніж менш живі. Декілька оглядаєш, і все це можна знайти, але, ну, все ж таки, це багато, багато сил та емоцій потрачено. Зараз, секунду, тільки кришку капота треба сперти, а самому, як завжди, це незручно. Отже, напевне, основне, через що люди купляють ці VRS-ки. Давайте вам буду показувати. Тут також є трохи кастома, тому давайте просто подивимося. Двохлітровий бензиновий цепний мотор. Дивились, провіряли, наскільки це можна було. Зараз через 2 тижні машинка записана у профільний ВАГ-сервіс, де будуть робити повне ТО. Всі ми знаємо про проблеми з цепочкою, так? Тобто краще її зробити зараз наперед і просто це забути. Хоча, по факту, на холодну, на теплу і так далі, абсолютно ніяких проблем з нею немає. Значить так, ось так у нас все тут виглядає. Є запотівання там під клапанку, я зараз туди лізти не буду. Це теж будуть робити. Тут ось ще трішки кастома. Ну, такі всякі речі, так? Так воно у нас тут виглядає. І що ще з цікавих речей. З певних документів виникає, що з цього турбового двохлітрового моторчика на цепочці Вижимали на стенді приблизно. Чому кажу приблизно? Тому що хто в темі і хто розуміє, той знає, що на холодну, на теплу, прогріти, і вся оця історія буває по-різному. Тобто є заміри 330, є заміри 350 і є заміри там в районі 370 коників. На колесах. Я вважаю, що як для сімейного доволі такого... Ой, поганий ракурс, давайте закриємо капот. Так ось, якщо подивитися ось так здалека, це наче просто Octavia в гарному кольорі, сімейний комбі-автомобіль, окей, на хороших дисках. Тому, як на 2 літра, на цепочний мотор і район 350 коників на ручці, на ручній, на механічній коробці передач шестиступці, де в тебе все в руках, де він крутиться, де він хоче їхати і так далі. Ну, тобто, знову ж таки, сімейне комбі, котре відносно не є дороге в експлуатації. Так, є розхід бензину, яким ти платиш постійно за це, але до чого я веду? Класне емоційне авто за доволі доступний бюджет. Ще не знаю, чи дозволить погодиться власник оголосити ціну, але ну, це якби буде-не буде, то або побачите тут, або там нічого не буде. Якось так. Хотів би вас попросити в коментарях написати, що ви думаєте взагалі про Шкоди в такому кузові, що ви думаєте про 2-літровий бензиновий турбомоторчик і окрема думка, звичайно, всі, хто є власниками VRS, залишайте свої коментарі, як думаєте, чи гарний стан у авто, чи вдала покупка, ну і все інше. Буду радий, буду вдячний за любі позитивні, негативні коментарі. Всі ютуберські штуки, звичайно, якщо вам сподобалось, ставите лайки, якщо відео було корисне для вас. Знову ж таки, лайки, підписуємось на канал, якщо подобається контент, який ви бачите у мене на каналі. Всім дякую за перегляд до кінця цього відео. Ще раз лайк цьому гарному авто. До зустрічі у нових відео. Пока. Не встигаю руками, у мене рука просто так літає. Все, страшно.